Доброго ранку, малята! Сьогодні ми разом з вами будемо слухати українську народну казку «Зимівля звірів». В одного ледачого й злого хазяїна був віл, роботящий віл був. Багато роботи робив, а вола за це в холодній повітці держали, харчі погані давали йому. Покину я хазяїна, піду світ за очі, подумав віл. Йде віл, йде, а назустріч йому баран. Куди, баране, йдеш, питає віл. Від зими лютої тікає, красного літа шукає, каже баран. Ходімо зі мною, веселіше буде. От і пішли вони разом. Ідуть вони, ідуть, а назустріч їм свиня рохкає. Куди, клаповуха, йдеш, питає віл. Від зими лютої тікаю, красного літа шукаю, отказує свиня. Ходімо з нами, веселіше буде. Всі гуртом далі йдуть, а назустріч їм гусак. Йде гусак, з боку на бік перевалюється. Сам до себе говорить. Куди, гусаче, йдеш? Від зими лютої тікаю, красного літа шукаю. Отказує гусак. Ну ходімо з нами, веселіше буде. От і гусак пішов з ними. Ідуть вони, ідуть, а назустріч їм півник співунець, червоний гребінець. Поважно так ступає, кукуріку своє виспівує. Куди, півнику, йдеш? Від зими лютої тікаю, красного літа шукаю, отказує півник. Ну ходімо з нами, веселіше буде. Йдуть вони всі вкупі, вечоріє, а мороз розлютувався, аж кусає. Білий каже: давайте, друзі, хату шукати. Мені та хата не потрібна, в мене кожух теплий, каже баран. І я морозу не боюся, я в землі зариюся, каже свиня. Довелося одному волові йти. Бродив він, блудив, аж дивиться, в гущавині хатинка стоїть. А коло неї стіжок сіна стоїть. Зажив собі віл, приспівуючи в теплі, в добрі. Їжа смачна, хатина тепла. А то раз на світанку чує, хтось стукає. Відчинив віл двері. А коло дверей стоїть баран, змерз, аж тіло труситься. Пусти, брате, погрітися, а ти ж казав, у тебе кожух теплий, не пущу. А коли не пустиш, я рогами колоду в стіні виверну, однаково не поможе тобі, змерзнеш. Тоді подумав віл і пустив барана. А пізніше трохи свиня придибала до вола. Пусти, брате, погрітися. Ні, не пущу. Ти в землю зариєшся та й так перезимуєш. А як не пустиш, то тоді я рилом усі шули твоєї хати підрию, і жити тоді в цій хаті ясно не можна буде. Ну що ж вдієш, жаль волові хатини, пустив він і свиню.
Минуло небагато часу, плентаються до вола, як ті старці, гусак із півнем. Пусти, братику, погрітися. Не пущу, вас пух гріє. А як не пустиш, каже гусак, я увесь мох у стінах твоєї хати повищипую. А я, каже півень, усю стелю на горіщі згребу ногами. Не жити тобі в хатині, змерзнеш. Що ж його робити? Пустив віл і гусака з півнем. От і стали вони жити всі вкупі. Бігла собі, шукаючи поживи, повз хатину лисиця. Та чує, півень виспівує, пісні співає. Забажалося її півнячого м'ясця посмакувати. Та як його дістати? Пішла тоді лисиця на хитрощі, побігла до ведмедя і вовка і каже: Знайшла я вам, друзі мої дорогі, славну поживу. Тобі, ведмедю, ситого бугая, тобі, вовче, хорошого барана, а собі доброго півня. Гаразд, кумасю, ми твоєї послуги ніколи не забудемо. Повела лисиця звірів до хатини. Ведмідь тоді й каже вовкові: ти йди вперед. А вовк отказує йому: ні, ти, ведмідю, більшу силу за мене маєш, тобі треба йти вперед. Ну, гаразд, погодився ведмідь. Подивився віл у вікно, побачив, що до хатини йдуть звірі. Перелякався баран, перелякалася свиня, перелякалися й гусак з півнем. Що його робити? А віл тоді й каже: не бійтеся, друзі, живемо ми з вами добре, в теплі, не голодні. Давайте й зараз спільно, як друзі, бити наших ворогів. Згода, погоджуємось усі, сказали, зробили. Тільки-но ведмідь підійшов до дверей, віл, баран, гусак, свиня як вискочать з хатини. Не вспів ведмідь на задні лапи сп'ястися, як віл його придавив до стіни рогами. А баран на всю силу з розгону почав бити його лобом. Свиня почала шматувати його своїми іклами і рилом, а гусак клює ведмедя своїм міцним дзьобом. Півень вилетів на двері та на всю силу, як загорлає «Кукуріку!». Вовкові здалося, що півень кричить «Заріжу», перелякався вовк та й давай тікати. А лисичка ще раніше за вовка втекла. Насилу й ведмідь вирвався. Доброї прочуханки дали дружні звірі. А віл, баран, свиня та гусак з півнем знову стали собі спокійно жити в хатині та поживати. Ось такий кінець казки. А в мене на сьогодні все. З вами була ваш вихователь Ангеліна Олексіївна. До зустрічі, малята!